Воїн сто п'ятдесятої бригади Юрій Велінець за покликанням краєзнавець. На час відпустки хлопець приїхав до рідного Нововолинська на відкриття виставки етноодягу «Русовичі». І тут правнука у військовій формі зустріли рідні очі на фото.
Це Якуб'юк Лукерія, моя прабабуся. Вона народилася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Досить така умова, як то кажуть, в привілейованому становищі знаходилася до радянської доби. Коли прийшли совєти, то забрали повністю все, тобто все майно в колгосп позабирали, інакше чекала висилка на Сибір. Вишивки дуже часто бувало так, що ховали просто десь в скринях, щоб не знаходили, бо були кольори, що дуже багато чого нагадувало з Україною, що пов'язувало з Україною.
Прабабуся Юрія Лукерія, місцева мешканка околиць нинішнього Нововолинська. Вишиванку, схожу на ту, в яку одягнена жінка на фото, ілюструє збережений рукав сорочки першої половини ХХ століття. І таких історичних фото та збережених сорочок в етногалереї Нововолинська більше ста.
Це не просто подивитися гарні вишивки, це дізнатися про долі своїх людей. Сьогодні, як прийшли мої знайомі сюди на цю виставку, і, бо тут представлені фотографії тих сіл, де я обстежувала ці, цей одяг, і багато людей приходять: ой, а це моя прабабуся, ой, а це моя тітка. Тобто це фотографії, це фотоматеріали конкретних людей, які жили тут, які працювали.
Марія Доліновська понад десять років збирала унікальні речі – сорочки, картини, горщики, тарілки та інші старовинні речі. Кожна сорочка показує, як жили волиняни, що одягали понад сто років тому і які кольори на їх одязі.
На мені вишиваночка, це на мені вже репліка, оригінал я зараз вам покажу там біля дверей. Тобто це вишивка нашої Іваничівщини. От, або справа в тому, що сорочки такого, такого покрою, з такими комірами були на територіях Сокальщини, Іваничівщини, Грубешівщини.
Назва цієї галереї походить від назви села Русовичі, крайньої точки Київської Русі, що було розташоване в околицях Нововолинська.
Воно засноване на чотирьох селах, і два з них місто якби поглинуло. От. Тут представлені колекції власне з цієї території, називається етновиставка «Русовичі». Це одне з сіл, яке розчинилося в місті Нововолинську. І е, ну, нам приємно, що є такі люди, які вкладають кошти, які вкладають свій час, енергію.
Цей простір, за словами міського голови, стане ще однією родзинкою Нововолинська, одним із пунктів туристичного маршруту. Сюди обіцяє привезти близьких і Тетяна Чабан, аби показати усім своїх рідних.
Ось це моя свекруха, пані Надія, мама мого чоловіка. Село Низкиничі дуже близьке нам, дуже рідне, і знаю дуже багато жінок з цього села.
Що це була за подія? Можливо, це якесь було свято, я так розумію.
Е, Це їхня подружка виходила заміж.
І таких сюжетів тут чимало. Виставка в Нововолинську – це історії життя людей, закодовані у хрестиках сорочки. Кожна з них унікальна і непроста, як доля народу, написана червоними і чорними нитками на полотні. Оглянути виставку можна на третьому поверсі колишнього будинку побуту Нововолинська. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.